Мої вітання всім, хто дивиться бабусини смаколики, ми з України. Сьогодні хочу приготувати тунець на грилі з соусом цацикі. Це грецький соус. Для його приготування я взяла огірки, оливкова олія, кріп, м'ята, часник, сік лимона, перець білий, сіль і грецький йогурт. Я його вже відкинула на марлю, щоб вийшла зайва волога. Для тунця я візьму сіль, білий перець, сік лимона і оливкову олію. Готувати тунця я буду на електрогрилі. Так як у приготуванні тунця головне його не пересушити, готувати я почну з соусом. Для цього я зараз огірки потру на крупну терку. Натертий огірок я відправляю у посуд, для того, щоб вийшла зайва волога. Додаю сіль. І поки що огірок відставляю в сторону. Тепер я замариную рибку, сіль, білий перець, сік лимона, оливкова олійка і перемішую. Ось стільки вийшло рідини з йогурта. Йогурт я переклала в посуд. Зараз я подрібню зелень, кріп і м'яту, тільки листочки м'яти. Додаю до йогурта. Сюди ж відправляю часник. Зараз вмикаю гриль і виставляю як на яловичину. До йогурта додаю білий перець, сік лимона, оливкова олійка. Віджимаю огірок.
І теж відправляю до йогурта. Ось стільки рідини я віджала з огірка. Перемішую, куштую на сіль, перець і буду доводити до смаку. Треба зовсім трошечки додати солі. Ось такий цацикі. Він дуже смачний, чудовий запах, чудовий смак. І зараз я буду вже готувати рибу. На електрогриль я викладаю папер для запікання. Так зручно. Далі накриваю знову папером і кришечкою. Головне тунець не пересушити, не пересмажити. Він всередині повинен бути рожевий. Виключаю, тунець готов. Ось отак тунець виглядає. Завдяки паперу мій гриль залишається чистий. Ось так виглядає тунець у розрізі. Зараз я сформую тарілочки і будемо дегустувати. Ось така смакота у нас вийшла. Тунець соковитий, рожевий всередині, не пересмажений, не пересушений. Цацикі. І ще я зверху поклала спаржу. Зараз будемо смакувати і дегустувати. Смачного!
Дякую.
Тунець, цацикі і спаржу трошечки.
Угу. Зараз ми його спробуємо. Ух ти. Прожарка хороша. Ммм.
Все так, як ти любиш.
Ще краще.
<laughs> Смачного!
Дякую.